Не знаю, друзі, де вони беруть ці рейтинги, але в Україні з'явився український цар. І це далеко не Зеленський. А також як в одноособовому порядку публічно чиновник обласної державної адміністрації заявляє про те, що працівники центрів комплектування Т Ц К мають право коїти злочини. Сьогодні мова піде про Віталія Кіма. Це шок. Це просто шок. Усім привіт, дорогі наші глядачі. З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Мало того, що нещодавно журналісти Юрій Ніколов та Шабунін знайшли цілу корупційну схему розпилу бюджету в Миколаєві з цінами, які завищені втричі, публічно звинувативши в цьому Віталія Кіма.
Ну, найгучніша на цього тижня історія про одного з найпопулярніших політиків України, це про голову Миколаївської обладміністрації Віталія Кіма. Мова йде про будівництво потрібного Миколаєву водогону. Його вирішили побудувати за мільярд гривень. І от ми розібралися в цих закупівлях, і от там от реально відбулися дибки. Ми побачили завищення цін, ну, яке можна виміряти в сотнях мільйонах гривень.
Але це ще ягідки, зараз будуть квіточки, адже публічно оголосити, що хтось має право коїти злочини проти громадян України, а саме перевищення влади, хіба що якщо після цього відео Кім надасть докази, а саме де чітко в законі, вказавши статтю і назву закону, надано право Т Ц К затримувати людей, перевіряти в них документи, а тим більше хапати їх і кидати в багажник і відвозити в Т Ц К. А якщо таких доказів нема, а їх нема в природі, нема жодного закону, до вас немає права ніхто навіть торкатись, окрім слідчих при порушенні кримінальної справи, тоді Кім публічно визнає, що він співучасник злочинів Т Ц К. Інакше як тоді особа на такому рівні може вийти і закликати до злочинів проти громадян України та ще й начхати на Конституцію? Друзі, такого не було навіть в часи страшного недо Януковича. Наші прадіди обмили кров'ю нашу Конституцію. Вона найкраща у світі. І там чітко написано, що органи державної влади, їх посадові та службові особи зобов'язані діяти лише в межах та в спосіб, передбачений Конституцією та законами України. Де в Конституції чи в будь-якому законі надано право якійсь особі публічного права, чиновнику, тим більше ТЦКшникам, Доторкатись до громадян, застосовувати до них силу та викрадати їх. Я, як магістр права, офіційно заявляю, що такого закону немає. І якщо ви не покажете цей закон, ви повинні відповісти за публічні заклики до скоєння злочинів проти народу. Це ганьба. Ганьба вам навіки. Ось, друзі, послухайте пряму мову, що він казав в так званому інтерв'ю. Без коментарів.
Ваша одна з також заяв достатньо гучних про те, що в Миколаївській області, області буде полювання на ухилянтів. Все ж таки.
Я не казав про полювання, я казав, що їх там ловлять всі в Т Ц К, і це нормально. Якщо ти ухилянт, то будь ласкавий, ти не маєш права жити повним життям і кайфувати. Якщо ти ухилянт, сиди вдома. Ну, бувають різні обставини, ти боїшся чи не хочеш принципово, чи там будь-які інші обставини. Ти маєш мати обмеження, тому що ти не, так, не виконуєш те, що виконують інші. А якщо ми візьмемо виборку хлопців, які воюють, і які воюють і мовчать, насправді, тут хлопці, що не воюють, називаємо так, дівчата не обов'язково, хлопці, що не воюють, вони не мовчать, вони там. Причина остановки, а чому не державною, а згідно якого пункту вони не зупинили, таке інше. Хлопці, які воюють, і дівчата, вони воюють, вони приїжджають додому, вони бачать, як цивільним життям живуть інші люди, кайфують. Вони ж не зупиняють його кожного, а чого ти, падла, не воюєш? Вони кажуть, ну, я за вас воюю, я правий, я роблю для себе, це для себе, для своєї держави, я молодець. Ви козли, але я за вас воюю. Тому опитування і думку треба брати не тільки ті, хто не воює, а першочергово той, хто вже з двадцять другого року, як це повинно бути, захищає нашу державу з високо піднятою головою.
І виглядає так, що або влада космічно некомпетентна, або вони всіх вважають за ідіотів, включаючи і світову спільноту.
Хочемо розчарувати Кіма, але десятки, а то й сотні військовослужбовців знімають подібні відео. Давайте послухаємо одного військовослужбовця, який, як сказав Кім, мовчить.
Це шалена корупція на всіх рівнях розкрадання на військових закупівлях. Яйця по сімнадцять гривень. Безглузде марнотратство мільярдів на благоустрій і купівлі за рахунок платників податків всякої херні. Повна безкарність чиновників-мародерів. Це брехня вашого телемарафону, яка занурила суспільство в теплу ванну, замість правди і повної мобілізації держави задля перемоги. Це відсутність розвитку власного В П К і забезпеченням нас потрібними засобами вогневого ураження. Де патронний завод? Де виробництво порохів, ракет, мін, снарядів, дронів? Чому досі нас забезпечують волонтери?
Це знищення бізнесу покидьком Гетьманцевим. Це відсутність обіцяних реформ судів, прокуратури, поліції, митниці, відсутність справедливості. Це ваша спроба побудувати в Україні маленьку Росію разом з вашою монобільшістю. І Росія тут ні до чого. Ба більше, тільки дякуючи російській агресії, вас ще не знесли. Бо ми тут маємо відповідальність перед нашими родинами, суспільством і нашим майбутнім. І ми виконуємо свою роботу якісно, не за, а всупереч тих умов, що ви створюєте. І я маю право це казати, бо я не ваш раб. Я ваш роботодавець, я за вас голосував, пане президент. І я даю вам зворотній зв'язок, бо якщо управлінець не має адекватного зворотнього зв'язку від своєї діяльності, він не здатен приймати вірні рішення. А у вас ще є вікно можливості. Воно невелике, місяця два-три. Бо вас любить доля, тож скористайтесь. Вам просто необхідно почати виконувати те, що ви обіцяли суспільству. Перестаньте перейматися вашим рейтингом. <laughs> І відчепіться від головнокомандувача Валерія Залужного, бо це похоронить ваш рейтинг остаточно.
А ось, друзі, послухайте, що нещодавно сказав про Віталія Кіма сам журналіст-викривач, наш колега, який бореться, як і ми, проти корупціонерів, про цього ось чиновника. І як вони пилили гроші в Миколаєві, це при тому, що йде війна. Увага на екран, пряма мова.
Ну, найгучніша на цього тижня історія про одного з найпопулярніших політиків України, це про голову Миколаївської обладміністрації Віталія Кіма. От цей дуже популярний такий, скажімо так, я навіть не знаю, як так, психотерапевтичний засіб для українців, на жаль, виявився типовим українським політиком, в кошторисах якого гуляє маржа, дельта і там, такими понаднормовими прибутками поганяють. Мова йде про будівництво потрібного Миколаєву водогону. Його вирішили побудувати за мільярд гривень. І от ми розібралися в цих закупівлях, і от там от реально от волосся дибки. Ми побачили завищення цін, ну, яке можна виміряти в сотнях мільйонах гривень. От уявляєте собі, там в Миколаєві місто, яке постійно обстрілюється, ну, ну, просто от <laughs> війна йде, ну, тобто миколаївці це мають відчувати в натурі і відчуттях, а от просто обладміністрація бере і влаштовує такий розпил, причому там з дуже такими хитрими тендерними заточками, які спрямовані прямо на те, щоб ніхто не зміг ще й запропонувати ціну дешевше.
Угу.
От реально таке не часто побачиш, от, але ми це побачили, і тому я ж кажу, у мене от просто волосся дибки, оскільки мова йшла про мільярд гривень. Ну, це ж не п'ять копійок, ну, неймовірні кошти. Така от біда.
А, пане Юрій, після таких розслідувань, ну, зокрема, там Віталій Кім або ті, м, про кого ви розповідаєте в своїх матеріалах, вони звертаються якось до вас, виходять на вас?
Дуже рідко, насправді. Частіше вони усе намагаються щось там сформулювати. От, ну, я не
Чи чуєте ви нас, пане Юрію?
Ну, кажуть, це для своїх. Я вас чую, картинка підвисла.
Так, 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 щось, ну, а давайте ще раз спробуйте. Давайте ще раз, чи є з нами Юра на зв'язку, так?
Чую студія, чую студія.
Ага, чудово. Давайте ще раз повторю питання. Ви почали говорити з приводу того, Віталій Кім, хтось інший, про кого ви розповідаєте в своїх матеріалах.
Да. Угу.
Чи виходять вони на вас і розмовляють з вами, дзвонять, пишуть, телефонують?
Угу. Зазвичай до нас дзвонять або пишуть нам тільки в тих випадках, коли люди впевнені, що там ми помилилися або ми там щось не врахували, і, ну, скажімо так, їм є що пояснювати. Але це буває дуже рідко, оскільки, знаєте, ми займаємося ж просто документами, які оприлюднені в Прозоро, і там дуже складно переплутати. От, умовно кажучи, якщо ти написав, що в тебе пісок там по тисячу двісті гривень за кубометр, а він у тебе ж у місті продається по чотириста тисяч гривень за кубометр, ну що ж тут пояснювати? Про те, що ти не злодій, що ти не, не відкатуєш, ну, вибачте. І от тому, от, скажімо так, ситуація з Кімом, там теж до нас ніхто не звертався. Ну, кажуть, що він там для своїх підписників просто влаштував якесь виправдальне чергове шоу, що він не корупціонер. Ну, але просто ми вже тепер тенденційно будемо спостерігати за підрядами Миколаївської обладміністрації. Щось в мене таке враження, що їм там вже складно буде відпетляти від уваги не тільки нас, а й інших журналістів. Оскільки прямо зараз я знаходжусь на тренінгу для регіональних журналістів, влаштованих саме Миколаївською редакцією, і, скажімо так, от ми просто на цих кейсах от пояснюємо, як шукати корупцію.
Угу.
На жаль, от, це досить популярне явище.
Висновок. Не створюй собі кумира. Ніколи. Це перша Божа заповідь. Бо люди, які створюють собі оцих ось кумирів, Арестовичів, потім Кимів, потім інших всяких, вибачте, пройдисвітів, вони, вони повністю забирають у себе життя. Саме тому це злочин проти Бога, проти Біблії. Ніколи не створюйте собі кумирів. Завжди думайте головою, хто і що вам розповідає. Відкривайте Конституцію і читайте. Стаття дев'ятнадцята, частина друга. Органи влади мають закрити свій зливний бачок, який у нормальних людей називається ротом, а в них зливний бачок, вивчити на кінець Конституцію і жити по Конституції, а не розповідати, що хтось має право коїти злочини. Шановні, відмініть тоді Конституцію, відмініть Кримінальний кодекс України, і тоді ми не будемо по них жити. А поки вони є, ми маємо по них жити. Подобається вам це чи не подобається. Бо якщо ви можете відмінити Кримінальний кодекс по відношенню до громадян наших, то повірте, громадяни відмінять Кримінальний кодекс по відношенню до вас. Ви доведете народ, і буде горе вам. Таке горе, про яке навіть Янукович не бачив у страшному сні. Отож, бо поки є час, одумайтесь.